Всім доброго дня. І ви знаєте точно Grow a Garden. Ну, от прям точно. Ось, ну, типу, у кого є, типу, tomato, перець і corn, то щоб скрафтити бургер, нам потрібно pepper, corn і томат. Якщо ви хочете піцу, чуть-чуть більше томату або pepper у. Зараз провірю. Pepper, corn, tomato. Це у нас бургер, піца. Pepper, corn, tomato і pepper. Мабуть. Коротше. Пам. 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 І corn, corn. Наприклад, ви отак от зробили. Або мінус один томат, у вас вийде, дивіться. І не собака. Коротше, типа така наче їжа. І, наприклад, у вас є так будь-яке блюдо. Ви підходите до такого семка, Сем shop, і ви його можете прокачати. Але потім, коли ви прокачали 24 години. Я вчора прокачав і хотів відео засняти. Ну, коротше, ось, о, типу, оце звичайний шопік. Ось, о, новеньке насіння. Можете самі провірити. І у вас буде tier 2. Ви на нього нажимаєте, і у вас отаке насіння. І я тільки що купив. І зараз ми подивимося, що воно у нас виросте. Це супер нові насіння. Так, а як там воно називається?
Ну, ось, типу, таке перше новеньке насіння. І так. Ну, це, походу, не промост. Ну, це в мене другий огород, ну, бо там він вже там переповнений романеском. І отаке брокколі. Брокколі. І тепер зараз пошукаємо брокколі. Ось у нас таке насіння брокколі. А, брокколі гірше за це. І тут таке було новеньке обновлення. Типу. Ну, типу таке. Ну, тут новеньке насіння. Але не звертайте увагу, що у мене, типу, скин як у донатора. То просто ці. То просто ввів промокоди і виграв це все. І, коротше, зараз купимо ці поливайки. У мене Андроїд, я там грандмастер. І якщо ви на комп'ютері, вам пощастило. Як коли ви напишете отаку паличку, і там вам напишуться команду. Але ми приступаємо к Грандмастеру. Мабуть, щось неправильно. Напишу просто Г. У мене поливайки. Ну, полю поки ним. Картошечку і брокколі. А тепер грандмастер. Тепер так. Я такий ще поставлю. А ці фонарі ще працюють? Це коли ще була фея. Мастер спринкера поставив.
А тепер будемо ждати, що воно виросте. А мені самому цікаво. А що виросте? Мене аж лагає, хоча 60 FPS. І ви думаєте, як, типу, оці получить на ці коїни? Ви просто йдете от той магазинчик. То, що де там крапочка. Він на углу карти, ну це, думаю, ви бачили. Я на приватки свої, то нікого тут нема. І тут, наприклад, треба щось там, наприклад. Тут, наприклад, кавунчик і від. Ну, я не знаю. І так ви заробляєте на цьому. А потім через 24 години знову можете. Бамбук. До речі, я не пам'ятаю, чи я вам показувала, що в мене є такий бамбук. Зараз на свій beanstalk залізу. І ви оціните, який він великий. Чи ти так просто по приколу джандив, але я на нього поставив сердечко. До речі, я колись писав свій нік, типа в коментарях, оте 2 місяці тому відео на моєму каналі, можете знати. І там це мій ник в коментарях. І якщо там хтось напише, типу, щось, хтось круте мені щось дасить, то я отдам свій Dragonfly. Він мені не треба, я дуже рідко граю на себе, а я в 90 просто граю. 9. Скормлю Dragonfly. Голодний. А до речі, квіточки так його насичують. Чому? Квіточки хоче їсти? Ну, ось дивіться, як багато. Так, корінь.
І тобі одненький томат. І все, і хай їсть. Cook time 32 секунди. Я багато промокодів, типу, сюди вписував. І вам показати, що я вигравав, ви будете в шокі. Що там Романеско заїхало, мені воно не надо. От такий кубок Джандл на своєму каналі показував. Тепер де це? Десь уже посів, походу. До речі, нормально вони поживуть. А це дуже нова версія була 1.8.18, а тепер це новіший сервер. Але хто підкаже, а що це означає? А, до речі, а як воно там росте? Поки воно росте, давайте я вам покажу мій захамлений сад. Ой, воно ж, мабуть, не прогрузилось. Ой. По приколу відкриють. У мене їх коло 100 штук. Що мені випало? Гусениця. Богому. Улітка. Прикольно. Я хочу лисичку. Де? А до речі, я не знаю, хто мені дав. Оце навіть не пам'ятаю. О! Ось яєчко. Це ж не зовсім не близько.
Тепер переключаємо. Dragonfly щось там зробила. Ось, бачите, Романеско, це фігня. Мене же воно довго не буде. І вам розказати прикол? Ну, це дуже старе. Всі. Так. Хм. Романеско. Інста. Ось його. Прикиньте, які вони старі. Коли ще там треба було проходити, я там все розбирався, але вбрав. І нічого цікавого нема. І дивіться, воно ще працює навіть. Давно не відкрила. Ну, я вчора побачив, що вони ще в мене захранили. І в мене є таке. Бачите, скільки я фоткався. Це був мій найстаріший нік. Це був дуже старий. А це моя машина, там ще колись. Ось. Дуже стара ігра. А це просто я десь. Бачите, там типу такий скін. То просто по приколу зробив. Ось я, типу. Але ми зараз переключимось на другий огород і подивимось, що там є. Як воно там росте. Щось мені кажеться, що замало. Зараз піду туди. До речі, чи дивіться, 6, 6, 6. У мене ключів. Ну, бо коли я дізнався, що це таке, я одразу викупив усі. Я до сих пір ще їх купую. Як думаєте, скільки мені треба буде днів, щоб оце все потратити, оцих ключів?
Оці грандмастери працюють. І я вам допоможу. Казали, що дуже дуже великий опыт майже вийшов. А це ще не все. Давайте я зараз зайду в Brookhaven, поки воно тут качається. І я вам покажу цей, який в мене нік, бо Grow Garden не все показує. Ось я, типу, заходжу я в Brookhaven. Новенька обнова була недавно. І ось, як в мене скін виглядає. Він, типа, ще так. Ну, я ще не запустив, але ви всі знаєте. Зараз я виправлю. І він, бачите, теж рухається, коли на місці. Я не знаю. Я б цей зайшов в одну ігру, типу, де там надо. Де там цей надо вписувати промокоди. І подумав, а чого просто по приколу не написати нуб і включити цей. Написав нуб, і щось там мені написало. Ви виграли щось то там. Я думаю, а що це було? Пяу. Ой. Так. Я вам один секретик покажу. Якщо у вас є така коробочка, ну, по-любому, це адмінська коробка. Ну, всі, мабуть, бачу. Не барабани. Наприклад. Так, що ти не хочеш? Дими. А тепер погнали. І тепер, здається, наша машина коптить. Я з новим домом останнім часом.
Я вам зараз покажу, як машина перевернуться тут на мості, щоб було виглядало епічно. Отак от. Отак от, отак от, отак от. Отак от, отак от, отак от, отак от. А я сам не знаю, що це було. Ладно. Або задом отак от. Як? Це що був якийсь новий розробник. Ну. Хай поки вам тут. Я вам покажу одну секретку ось тут. Дивіться, отут є така кнопочка. Ви на неї нажимаєте. І тут конвейер з грошами. Я не жартую, ось, дивіться. Я зараз вам покажу, як ограбити банк діаманти. Ще. Я там у нас potato, те, те, те. А якщо ви натиснете на ароматизацію, у вас буде така <laughs> смішна машина. Наче Ламборгіні, наче ні. Береш білу карточку, обов'язково останню, бо потім будуть баги. Ви відкриваєте ось так от. Ну, всі це знають. Берете сокиру. Це мені друг показав, як виламати. Ми колись разом грабували банку. І ми не могли розв'язати одну задачу. Отут. Ну, хто знає, підкажіть. Але все одно я знаю, як це пограбувати просто. Просто ж шукаєш ліжко. Отак от. Отак от, отак от. Тепер береш бомбу. Забираєш і таким же ж самим способом виходиш. І всім пока.